Привіт, як справи? Я знову поїхав у гори. Перший сніг вже майже зійшов, хоч подивитися, що там у горах. Нарешті пішов сніг. Спочатку падав дощ, ми вийшли, йшли дощем годину, а тепер падає сніг. Ми шукали сніг, ми його знайшли. І що, ми вийшли вже на полонину. Тут сніг такий добрий мете. Нам треба ще дійти до колиби. Через двадцять хвилин буде вже темно. Йдемо, шукаємо орієнтир. Є стежина, а оце ми протоптали. Добрий ранок. Нарешті я вже проснувся. От вийшов на двір, а тут туман. Така гарна колиба. Ми тут ночували, зараз ще покажу. І гарний лісок. І там далеко-далеко, якби не було туману, було б видно і Говерлу, і Петрос. А поки милуємося тільки красою цієї полонини. Там далеко-далеко-далеко починає розвиднятися. Але це ненадовго. Йшли, йшли і не туди зайшли. Десь не там повернули. Не так гарно. Нічого, зараз щось будемо дивитися по карті і шукати правильну стежку. Щось пішло не так.
А ми продовжуємо свій шлях, йдемо так помаленьку, милуємося краєвидами. Правда, їх тут не дуже багато, бо туман, але ми йдемо. Нам ще трохи залишилося і дойти до колиби. Ще десь може годину, півтора, може дві. Десь так. І нарешті ми вже прийшли, але не знати, чи будемо тут ночувати, бо щось непонятно. Доброго ранку. Ніч пройшла чудово. Сьогодні було мінус п'ятнадцять. Ночували ми ось в такому будиночку. Навкруги туман трошки розвіявся, але все одно затягується. Тут такий столик. Вчора вночі там ми бачили якісь вогні. Не знаю, можливо, це навіть було видно Драгобрат. Ну що ж, вирушаємо далі в дорогу. Сьогодні треба пройти дуже багато. Подивимося по часу, що ми де ми будемо зупинятися. Можливо, вже поїдемо і додому. Ми знову рушили у дорогу. Сніги, перемети. Наша стежка завела нас ось на таку полонину. Називається Буковинка. Сироварня влітку і курна колиба для мандрівників взимку.
Під кінець мандрівки от вже вийшло сонечко, ми йдемо до потяга, а тут так красиво.